Трохи позиченої європейської культури у середмісті Івано-Франківська з'явився перший та наразі єдиний благодійний велопрокат. Ініціатори такої новинки – звичайні мешканці міста. За свої гроші хлопці купили за кордоном п'ять якісних двоколісників та вирішили здавати їх в оренду тим, хто наразі не може дозволити собі такої розкоші. Щоправда, під заставу, аби ласі до чужого, бува, не надумали поцупити залізного коня.
За кордоном, взагалі, в більшості міст є велопрокати, от, і є благодійні велопрокати, тому логічно, що рано чи пізно він в Франківську мав виникнути. От і виник. Чесно кажучи, трохи страшно, тому що навіть на минулому тижні вкрали велосипед моєї знайомої і загалом крадуть велосипеди дуже сильно. Ну, ми беремо під заставу водійські посвідчення, наприклад, або гроші.
За день їзди на двоколіснику хлопці просять символічних п'ятдесят гривень та навіть знижують суму, якщо прокат триває довше. Працюють з клієнтами дистанційно, варто лише зателефонувати на мобільний, зазначений на парковці поблизу центрального відділення пошти, і залізного друга вам доставлять буквально під двері. Наразі охочих орендувати велосипед не надто багато, утім мешканці таку ініціативу здебільшого підтримують.
Зараз в кризовій ситуації в Україні не завжди є можливість, ну як, придбати собі велосипед, адже вони зараз все, всі речі подорожчали і не кожен має можливість. Тому, на мою думку, це досить та якби гарна можливість.
Велосипед, ну, це альтернативний спосіб пересування і, на мою думку, це дуже добре. І плюс це спорт і здоров'я. І я сама дуже люблю кататися на велосипедах, тому це класно.
Якщо місту ідея сподобається, хлопці обіцяють відкрити ще декілька нових точок велопрокату. Між тим, усі виручені від оренди двоколісників гроші витрачатимуть на благодійність. До прикладу, покращення статей у Вікіпедії чи корм для чотирилапих з притулку. Фінансову звітність публікуватимуть у спеціальних групах в соцмережах.